Бачимо, що 29 липня у кількох містах Венесуели, цієї північної країни Південної Америки, спалахнули протести після того, як авторитарного лідера країни Ніколаса Мадуро окружна виборча комісія офіційно оголосила переможцем президентських перегонів з результатом у понад 50% голосів. То, зважаючи на цю інформацію, що нині маємо тут ми в Україні розуміти про ситуацію у Венесуелі?
Загалом би хотіла трішки розпочати із самого процесу виборів у Венесуелі, які відбулися 28 липня. Саме тоді ж відбулася низка порушень під час цього виборчого процесу, тому що, просто до прикладу наведу, дільниці не були закриті вчасно, коли вимагалося. Також в окремих виборчих пунктах туди під'їжджали силовики і розганяли представників, які повинні були спостерігати за підрахунком голосів. Тобто це вже йдуть порушення всього цього процесу. Надалі Венесуельська виборча рада, вона оголосила те, що була здійснена так звана кібератака на їхню систему, і через це вони не могли оприлюднити протоколи виборів. Наразі міжнародна спільнота, вона звернулася до Венесуели із закликом, щоб вони от якраз оприлюднили ці протоколи і довели, що вибори були прозорими, так. Проте наразі венесуельська влада цього не зробила. Зокрема, із закликом виступив Європейський Союз це зробити, низка країн латиноамериканського регіону. Зокрема, ще навіть напередодні була опублікована заява, зокрема, президента Аргентини, президента Еквадору, Парагваю, Уругваю, Коста-Рики за тим, що вони будуть уважно стежити за виборчим процесом в Аргентині. Але, як бачимо зараз, що все ж таки була низка порушень, і, в принципі, ось ці протести, які зараз відбуваються, вони були спровоковані з тим, що вони не визнають ось цих результатів виборів і, в принципі, якраз от підтримують опозицію. Опозиція, в свою чергу, заявила, що вона визнає легітимним президентом Венесуели от якраз Едмундо Гонсалеса, який був опонентом Ніколаса Мадуро під час президентських виборів цього року. В принципі, якщо говорити за реакцію низки інших країн регіону, таких як Куба, Нікарагуа, Болівія, Гондурас, от вони якраз визнали легітимним Ніколаса Мадуро і навіть вже надіслали такі собі ноти привітання чинному авторитарному лідеру. Окрім того, Ніколаса Мадуро визнали законним президентом Венесуели також Китайська Народна Республіка, Росія та Іран.
Пані Анастасія, на вашу думку, яку позицію має обрати щодо ось якраз легітимності президента Мадуро Україна?
Мені здається, що тут відповідь буде однозначна. Загалом, якщо ми говоримо за легітимність Мадуро, вперше це питання постало ще й після виборів 2018 року і 2019 року, тоді ж його низка лідерів вже була не визнала, що він є легітимним вибором, легітимним президентом, оскільки під час виборів 2018 року також було порушено низку моментів під час виборчого процесу.
Угу.
І питання взагалі легітимності Мадуро поставало ще з 2019 року. Давайте згадаємо трішки про кризу 2019 року, тоді, коли голова Національної асамблеї Венесуели Хуан Гуайдо був навіть проголошений тимчасово виконуючим обов'язків президента. От якраз із цим і полягало те, що Мадуро не визнавали легітимним лідером. І тоді ж низка країн світу навіть визнали були Гуайдо, зокрема і Сполучені Штати. Але, як бачимо, зараз Хуан Гуайдо, він перебуває в еміграції, наскільки я знаю, в Сполучених Штатах. Але натомість Венесуела, вона під час правління Мадуро, вона ще більше занурювалася в глибоку економічну, гуманітарну кризу. У Венесуелі відбувалися протести в 2014-2015 роках. Зокрема, навіть у 2017 році низка країн латиноамериканського регіону навіть створили таке собі спеціальне об'єднання, яке здобуло назву Лімська група. І це об'єднання було створено з метою того, аби виробити якісь кроки для того, аби покращити ситуацію у Венесуелі, зокрема покращити гуманітарну, економічну ситуацію, а також направити Венесуелу на демократичний шлях розвитку.
Пані Анастасії, бачимо, що уряд Венесуели відкликав дипломатичний персонал, зокрема з Аргентини, Домініканської Республіки, Коста-Ріки, Панами, Перу, Уругваю і Чилі, і вимагає негайного виведення представників цих країн зі своєї території. Чим продиктовані такі кроки і, відповідно, на яку реакцію можна сподіватися від перелічених мною країн і загалом міжнародної спільноти?
Щодо реакції цих країн, одразу наведу приклад Панами, яка вже оголосила про те, що призупиняє дипломатичні відносини із Венесуелою. В принципі, подібна реакція може слідувати і від інших країн, зокрема, якщо ми говоримо там за Коста-Рику чи Аргентину.
Угу.
Венесуела зараз може опинитися в такій ще більшій ізоляції, якщо ми говоримо за латиноамериканські регіони, і вона зараз, в принципі, навіть до цього часу підтримувала насамперед відносини з іншими авторитарними режимами регіону, з такими як Нікарагуа, Куба, також підтримувала відносини з Болівією. Важливо підкреслити ще й те, що з приходом до влади Лули де Сілви в Бразилії на початку 2023 року, тоді ж Бразилія і Венесуела, вони відновили відносини, і, в принципі, Лула да Сілва навіть мав особисту зустріч з Ніколасом Мадуро, і, в принципі, спостерігалося таке собі потепління у венесуельсько-бразильських відносинах, оскільки за Жаїра Болсонару тоді ж от якраз Бразилія і Венесуела вони не підтримували дипвідносини. Тому зараз ще дуже важливо спостерігати, якою буде реакція Бразилії, яка поки що утримується від якоїсь такої більш чіткої заяви, а натомість з'явилася інформація, що до Венесуели був направлений спеціальний радник Лули да Сілви Селсо Аморім, для того, аби так, скажімо так, розвідати ситуацію зсередини країни і, можливо, провести певні перемовини.
Пані Анастасія, і бачимо реакцію від Сполучених Штатів Америки. Зокрема, там не відкидають нових санкцій проти Венесуели після оголошення так званої перемоги на виборах Мадуро. То, відповідно, які санкції можуть бути зараз застосовані щодо цієї країни з боку Сполучених Штатів, і чи не відволіче ось Венесуела і ця вся ситуація Сполучені Штати Америки від України?
Так, загалом, якщо говорити за реакцію Сполучених Штатів, так, була заява Ентоні Блінкена, також хотілося б ще згадати, що і заяву стосовно подій у Венесуелі зробила і Камала Гарріс, якраз, скажімо так, претендентка на пост президента під час виборів, на вибори, які повинні відбутися восени в Сполучених Штатах. Щодо санкцій, які б могли б посилити, я би так сказала, Сполучені Штати, одразу відштовхнуся від Барбадоської угоди, яка була підписана в 2023 році восени. Відповідно до цієї угоди, авторитарна влада Венесуели зобов'язувалася провести вибори в другій половині 2024 року в обмін на те, що Сполучені Штати послаблять трохи режим санкцій. Я так розумію, це насамперед стосувалося нафтового сектору, тому що експорт нафти – це є фактично головним джерелом надходжень до венесуельського бюджету. Тому це, скоріше за все, от ми говоримо зараз про санкції щодо головної державної компанії Венесуели, яка називається Petróleos de Venezuela.
Пані Анастасія, і повернімось до самої Венесуели. Тривають протести. Як зазначають в різних джерелах, відбуваються протести і учасників розганяють, зокрема, застосуванням сльозоточивого газу, також в деяких місцях застосовувались гумові кулі. Розкажіть, будь ласка, як далеко можуть зайти ці протести, якщо це питання не буде вирішене?
Те, що ми бачимо зараз, в принципі, от якраз засвідчує те, що венесуельське суспільство, воно, скажімо так, не погоджується, так, не сприймає ці результати, які були оголошені національною виборчою владою Венесуели. Також вже повідомляють про те, що вже є перші жертви, перші загиблі, які стали, те, що сталося під час цих протестів. Також важливо наголосити, що венесуельці, вони також, скажімо так, вийшли на мітинги в інших державах Латинської Америки для того, от якраз, щоб висловити підтримку опозиції, показати ось це несприйняття результатів виборів. Підкреслю, що велика громада венесуельців є в Чилі, є в Перу, Еквадорі, в Сполучених Штатах. Також тут хотілося б ще трішки повернутися до процесу виборів і підкреслити те, що от поза межами Венесуели перебуває близько 4 мільйони венесуельських біженців. І от якраз вони не мали нормальної можливості взяти участь у цих виборах, оскільки венесуельська чинна влада створила такі критерії, такі вимоги до венесуельців, які перебувають за кордоном, того, щоб вони не могли офіційно зареєструватися і проголосувати. І з тих 4 мільйонів венесуельців всього близько десь там до 70 тисяч мали можливість проголосувати у цих виборах. Також підкреслю, що от саме венесуельці Сполучених Штатів, вони взагалі були позбавлені такої можливості, оскільки Сполучені Штати і Венесуела зараз не підтримують дипломатичні відносини, які було припинено у 2018 році, і з того часу, в принципі, всі консульські установи Венесуели в Сполучених Штатах були закриті. Тому наскільки може далеко зайти ця ситуація, насправді зараз складно спрогнозувати, так? Тому я би тут утрималася від якихось таких гучних прогнозів. Тут скоріше потрібно більше зараз спостерігати, як буде розгортатись надалі ситуація всередині країни, а також важливо спостерігати, як буде реагувати міжнародна спільнота і насамперед країни латиноамериканського регіону та регіональні організації, такі як Організація американських держав, також це організація СЕЛАК, яка є насамперед організацією в рамках латиноамериканського регіону. Дуже буде багато залежати від того, як будуть тиснути ці організації і, в принципі, як будуть тиснути лідери в регіоні, зокрема Сполучені Штати. І дуже важлива в цьому контексті, як на мене, це позиція Бразилії.
Сьогодні ще Associated Press опублікували заяву Едмундо Гонсалеса, який заявив про те, що він має докази своєї перемоги у цих виборах. Процитую його: «У нас є на руках відомості, які показують нашу чітку та математичну незворотну перемогу». Кінець цитати. І скажіть, будь ласка, що це можуть бути за докази, чи це Він спирається на показники тих компаній, які проводили опитування до виборів і які показували його перевагу, чи це можуть бути ще якісь інші докази?
Загалом, насамперед, зараз складно сказати саме джерело цих доказів, оскільки, в принципі, ще вчора була інформація, що і лідерка опозиції Марія Коріна Мачадо, от вона ж тоді наголосила, що вони мають докази результатів цих виборів, і тоді ж вона наголосила, що єдиним легітимним президентом є от якраз Едмундо Гонсалес.
Пані Анастасія, ну і на завершення ви згадували якраз про Бразилію і про те, що поки що вона свою позицію щодо ось цього виборчого процесу, щодо Мадуро і чергового його переобрання не висловила, то на яку реакцію ви очікуєте?
Щодо позиції Бразилії, вона не висловила чіткої заяви, зокрема, якщо просто прослідкувати, що було опубліковано на сайті їхнього Міністерства закордонних справ, було тільки підкреслено, що Бразилія уважно стежить за тим, що відбувається у Венесуелі. В принципі, як на мене, сподіватися на якусь таку більш різку заяву дуже складно сказати, чи можливо, тому що, як я вже підкреслила, що Лула да Сілва і Ніколас Мадуро, вони досить таки пожвавили діалог між країнами. І, в принципі, якщо, скажімо так, ця ситуація, яка склалася у Венесуелі, вона також завдає певного іміджевого удару і по лідеру Бразилії Лули да Сілви. І підкреслю, що Лула да Сілва – це ж якраз той президент, який має не просто регіональні амбіції, він має ще й глобальні амбіції і намагається показувати роль такого провідного лідера в регіоні. Тому, як на мене, позиція Бразилії, вона з'явиться трішки пізніше, можливо, вже якраз після повернення спеціального радника після відрядження з Венесуели. І ось тут, я гадаю, можливо, буде очікувати на якийсь такий певний баланс між засудженням і закликом от якраз до діалогу для того, аби вирішити якось цю ситуацію. Я нагадаю те, що от коли відбулася криза у відносинах між Венесуелою та Гаяною, яка відбулася в грудні 2023 року, але, в принципі, розгорталася там уже із жовтня, там починалися такі ось ці наростання напруги.
Так.
Тоді ж Бразилія також дуже активно брала участь у врегулюванні цієї кризи, і також тоді, знову ж таки, Селсо Аморім, він їздив до Венесуели і намагався, скажімо так, на місцях розібратися з цією ситуацією, що виникла. В результаті ж тоді, 14 грудня, було організовано процес перемовин на Сент-Вінсент і Гренадінах, які, в принципі, тоді ознаменували, що сторони зобов'язалися не вирішувати кризу, яка виникла між Венесуелою і Гаяною стосовно приналежності Ессекібо, не вирішувати військовим шляхом, що тоді от якраз показало як таку певну перемогу, так, як завершилася ця криза. Хоча там насправді залишилося дуже багато відкритих питань, оскільки її не можна, скажімо так, назвати врегульованою. Тому, як на мене, можливо, буде якийсь подібний варіант із тим, що Бразилія також буде намагатися бути активною під час цього всього, але наскільки буде її різкою заява, все ж таки я би залишила це питання відкритим. Думаю, більше буде певний баланс спостерігатися.
Пані Анастасія, а чи вірите ви особисто, от, що після протестів, до яких масштабів вони б не дійшли у Венесуелі, таки відбудеться черговий тур голосування за президента у цій країні?
Черговий тур. Насправді, дивіться, як на мене, ми повинні ще відштовхнутися від того, чи все ж таки вдасться міжнародній спільноті натиснути щодо оприлюднення результатів цих протоколів.
Угу.
Тому що, як на мене, ось ми повинні відштовхуватися від цього аспекту, оскільки вже навіть були де-не-де певні такі, скажімо так, з'являлася інформація в інформаційних агенціях латиноамериканського регіону, що все ж таки влада, можливо, надасть ці протоколи, але там не уточнювалося, коли це буде зроблено, в який спосіб, але вже з'явилися певні проблиски. Тому, як на мене, ми повинні будемо відштовхуватися від того, як буде зараз діяти чинна влада Венесуели, також наскільки буде активною зараз опозиція, буде залежати це і від реакції країн регіону, наскільки вони будуть єдині у цьому тиску на Венесуелу. Ну і, в принципі, звісно, все буде залежати від того, наскільки масштабними будуть ці протести у Венесуелі. Тому, дивіться, тут ще один важливий аспект, який я не згадала, що для низки країн, як Південної Америки і в цілому Латинської Америки, вирішення економічної кризи, гуманітарної кризи і, в принципі, налагодження внутрішньої ситуації в Венесуелі є дуже важливим, оскільки ось цей міграційний потік, який якраз, скажімо так, спрямовується до низки країн регіону, зокрема до Чилі, до Еквадору, до Мексики, а потім і Сполучених Штатів, це створює теж певні такі кризи для латиноамериканських країн. І от, наприклад, якщо ми говоримо за ситуацію з Чилі, то питання венесуельських мігрантів у них стоїть зараз досить таки гостро. І, зокрема, чилійське суспільство, воно неодноразово навіть висловлювалося за те, що у них погіршилася безпекова ситуація в країні через наплив венесуельських мігрантів. Тобто я підкреслюю те, що зараз регіональна спільнота, як на мене, буде намагатися активно діяти для того, щоб якось намагатися вирішити ситуацію, яка склалася от у Венесуелі.
Пані Анастасія, і от якщо зважати на те, що нині тривають ці протести у Венесуелі, чи можемо ми говорити про те, що якраз венесуельці втомилися від Ніколаса Мадуро, який, нагадаю, вже щонайменше два терміни перебуває на цьому президентському кріслі? І чи можна тут узагальнити, чи єдине у цьому такому прагненні до змін венесуельське суспільство?
Як ви сказали, що венесуельське суспільство втомилося від адміністрації Мадуро, як на мене, я би почала ще раніше, тому що, в принципі, Мадуро, він став таким собі наступником Уго Чавеса, який правив в країні з 1999 року по 2013, а потім його вже замінив Ніколас Мадуро. І саме ті перетворення, які розпочалися у Венесуелі ще за часів Уго Чавеса, вони, в принципі, і призвели до того, що відбулася така ось ця масштабна гуманітарна економічна криза. Якщо ми говоримо за економіку, то, зокрема, там з 2003 року якраз запроваджувався дуже такий високий контроль з боку уряду, там, наприклад, контроль за цінами, були проведені експропріаційні заходи, контроль за валютою. І все це, в принципі, призвело до такого собі послаблення виробничого сектору країни. Коли прийшов до влади Ніколас Мадуро, він ще більше посилив ці заходи, що ще більше призвело до поглиблення ось цієї гуманітарної економічної кризи і призвело до дефіциту окремих товарів країни. Зокрема, якщо там говорити про фармацевтичну продукцію, то там інколи можна знайти цифри, що там близько 80%, тобто її не було в країні, тобто не могли покрити запит. Тому, як на мене, так, це дуже такий яскравий показник того, що венесуельське суспільство, воно втомилося від того, що твориться в країні. І, в принципі, зараз це може бути таким, скажімо, знаєте, тією можливістю, яка би могла повернути Венесуелу в більш такий кращий бік. Але також не потрібно забувати, що от Венесуела, вона активно співпрацює і з Росією, і з Китаєм, і з Іраном, і теж не потрібно, скажімо так, залишати поза увагою позицію цих країн, оскільки саме адміністрацію Мадуро підживлювали досить таки активно китайські кредити, і Венесуела зараз є дуже великим боржником перед Китайською Народною Республікою.
Ну що ж, будемо стежити за ситуацією в цій країні і, відповідно, належно реагувати зі свого боку, обговорювати. Дякуємо, пані Анастасія, вам за включення, за те, що роз'яснили дійсно, що нині відбувається у цій північній країні Латинської Америки. Отож, Анастасія Косенко-Сологуб, експертка програми дослідження Латинської Америки та Карибського басейну Української призми, була з нами на зв'язку. На все добре і тримаймося.